Ну, я думаю, що це тільки початок процесу. І я все одно те, що бачу, я бачу, що все ж таки переважна більшість європейців не вірить, що це з ними таке може відбутися. І в цьому плані настрої європейських суспільств мені дуже нагадують настрої українського суспільства, умовно кажучи, у 20-х роках. Не тільки у 22-му, а можна сказати, у 20-х роках. Коли всі вважали, що те, що відбулося з Україною в 2014 році, ну це вже максимум, максимум. Пам'ятаєте улюблений мем українського політичного життя? А що таке, а то Путін нападе, правда? Про нього зараз ніхто не згадує, але раніше це була саркастична відмовка на будь-які серйозні питання, пов'язані з безпекою країни. На питання того, чому там бюджет використовується абсолютно не для безпеки, а для, я не знаю, там, побудови якихось там нових доріг, чи якоїсь там реставрації, чи інших там президентських програм. Що таке? А що Путін нападе? Тобто сама можливість такої великої війни на території України, хоча було логічно ясно, що вона може відбутися в будь-який момент, що від неї ніхто не застрахований. Переважна більшість українців не хотіла вірити в цю війну навіть 20, я вибачаюся, 3 лютого 2022 року. Ну і чому ми маємо дивуватися, що європейське суспільство рівно так на це реагує? Ну це взагалі в природі речей. Люди ніколи не думають, що з ними може статися найстрашніше, хоча, як правило, найстрашніше з ними відбувається протягом усього існування людства. І це правило. Люди інстинктивно захищаються від долі небажанням її бачити. І виживають серед них тільки ті, хто готові це бачити. Це меншість людей, але це така цивілізаційна селекція. Так от мені б дуже хотілося, щоб європейці в цій цивілізаційній селекції не пасли задніх і усвідомлювали всі погрози, які загрози, які перед ними є у зв'язку з російською агресивністю.
І наостанок
І, звісно, ми маємо знову-таки, Трамп показує приклад. Якщо на Путіна тиснути, якщо йому на російську землю в образі далекобійних ракет, пожеж, трагедії тощо, Путін відразу починає абсолютно інакше себе поводити, комусь телефонувати, казати: давайте зустрічатися, давайте домовлятися. А якщо показувати Путіну свою слабкість, він, як будь-який хижак, тільки відчуває потяг до подальшої агресії. І це теж абсолютно в природі хижака.
Ну, ми сподіваємося, що ваші слова та й в вуха Дональду Трампу, тому що якщо підсумувати все сказане, власне, це Трамп зараз має всі інструменти для того, щоб тиснути на Путіна. Він побачив, як в Кремлі реагують на тему можливості виділення Україні далекобійної зброї, як це бісить Кремль і Путіна особисто. І, відповідно, у Трампа зараз є ключик, і, як ви, зокрема, зазначаєте, вікно можливостей для того, щоб дуже активно діяти і використати це вікно на користь, власне, перемоги демократії в Україні і в світі.
Будемо сподіватися.